Ну, за останні 2 дні доволі тихо на позиціях. Тільки інколи поодинокі групи ворога підходять і провокують нас на відкриття вогню. А так, в принципі, поки що тихо на позиціях.
А що ти можеш сказати з приводу висловлювання Лаврова?
Ну, з цього приводу я можу від себе і від своїх побратимів сказати тільки те, що з якого це приводу хтось собі надумав, що ми маємо покидати території, які належать нам, нашій країні, нашому народу. Тобто це звучить абсурдно від самого початку вийти з території своєї країни. Не розумію, що це означає. Але така тактика ворога нас не дивує. Гарно отримавши по зубам, просити перемир'я і відведення військ, це звично для них. Тому сподіваємося, що наша влада просто не буде вестися на такі принизливі пропозиції, от і все. Ну, з стратегічної точки зору, покинувши ці позиції, однозначно знову поновляться обстріли Маріуполя і околиць міста. Тобто, залишивши ці позиції, ми просто віддаємо чудовий плацдарм для подальшого наступу ворога, це однозначно. Тому що позиції, які були зайняті нами немалою кров'ю і великою ціною, просто так віддати через те, що політики нашого ворога дали таку пропозицію для нас. Ми просто подаруємо плацдарм для подальшого наступу ворога, от і все.
Да, такие заявления мы уже слышим <clears throat> далеко не первый раз. Опять нас принуждают к тому, чтобы мы отвели свои войска, мы покинули позиции и чтобы мы потеряли прежде всего наше преимущество. Я считаю, что это очень ошибочное решение, и ни в коем случае наша власть не должна вести переговоры на эту тему. Мы должны держать и контролировать свои территории. Чем больше мы будем вестись на эту пропаганду и действительно отводить свои войска, тем больше мы будем терять как свою землю, так и своих людей. Я против этого и думаю, каждый сделает из этого определенные выводы.
Мы сами решим, что нам делать. Мы в своем государстве находимся. У нас только один путь – идти вперед до границы. И он думает, как возвращать Крым Украине.
Ну, моя точка зрения по поводу этого заявления, что Я бы ни в коем случае не доверял их стороне, так как они безответственно относятся к своим задачам, к своим обещаниям. Поэтому, если в данном случае мы отойдем с Широкина, то они могут в любой момент вернуться на наши позиции и вести огонь, вести атаку уже в наше направление. Только мы уже будем в более открытой местности находиться. И думаю, это полный бред, и не нужно поддаваться на их слова.
Скоріш всього, противник готується до наступу, і ми не будемо покидати позиції, бо це вийде якось нейтрально, недосвідомо, що ми захищали Маріуполь і якось перед жителями.
Безответственно относиться к мариупольцам мы тоже не собираемся. То есть они надеются в нас. Так что ни шагу назад.
Ми стоїмо до останнього.
Це висловлювання для нас є взагалі дуже неприйнятним, бо чого ми повинні покидати свою землю? Це наша земля, це наша країна, наша територія. Ми не повинні нікуди виходити. Сьогодні нам скажуть вийти з Широкіна, а завтра нам прийдуть, скажуть вийти зі свого будинку. Ми ж не приходимо в Росію та не кажемо, що Лавров повинен виходити там зі свого дому. То чому вони нам вказують? Ми будемо тут стояти до останнього, поки не захистимо свою країну. Нікуди виходити ми не збираємось.